Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степінь з цілим показником. І тема даного відео – запис чисел в стандартному вигляді. На минулому уроці ми розібрали теоретичну частину теми, а сьогодні ми будемо на практиці вчитись записувати числа в стандартному вигляді. Наша основна задача сьогодні – навчитись записувати числа в стандартному вигляді. Почнімо. Запишемо в стандартному вигляді наведені числа. Що ми маємо отримати на виході? На виході ми маємо отримати добуток якогось числа а на 10 в якомусь степені n. І наше завдання визначити ось це а і оце n. Що відомо про число а? Число а має знаходитись в межах від 1 до 10. Має бути більшим або дорівнювати одиниці і меншим 10 одночасно. Що відомо про n? Те, що це ціле число, і його підбирають так, щоб добуток числа а на 10 в степені n дорівнював початковому числу. Як визначити а та n? Керуємось алгоритмом. Перший етап. Перенести кому, записати значущу частину числа. Але у числа 223 коми немає, тому ми маємо її або уявити, або прописати. Я прописала. Куди перенести кому? А перенести кому так потрібно, щоб число, яке утвориться, було в межах від 1 до 10. Я переношу кому ось сюди, між двійками, між першою і другою двійкою. Тоді утвориться число 2,23, якраз воно потрапить у потрібний нам проміжок від 1 до 10. Більше за одиницю, менше за 10. Отже, значущою частиною числа буде 2,23. Другий етап. Визначити, наскільки цифр перенесена кома, і це буде модуль порядку. Кома перенесена на дві цифри. Якщо початкове число більше 10, це наш випадок, то порядок додатній. Залишилося все записати. Отже, значуща частина числа 2,23 ми вже визначили, і помножити на 10 в другому степені. Ось наскільки цифр ми перемістили кому, ось це є порядок числа.
Друге, 1008. Запишемо це число в стандартному вигляді. Поставлю кому за числом і дивлюсь, куди її потрібно перенести. А її потрібно поставити після одиниці. І буде тоді число 1,8. І це число потрапить у проміжок від 1 до 10. Наскільки цифр я переношу кому? На 3 цифри. Отже, показник степеня біля числа 10 буде 3. Записуємо 1,8 помножити на 10 в третьому степені. Представимо число 700 в стандартному вигляді. Запишу кому і покажу, куди я її буду переносити. Біля числа 7. Наскільки цифр перенесена кома? На 2 цифри. Отже, значуща частина буде 7, це число потрапляє в проміжок від 1 до 10, і помножити на 10 в другому степені. Дійсно, 7 помножити на 100 буде 700. 97. Записую кому і переношу її між 9 і 7 на одну позицію, на одну цифру. Буде 9,7 помножити на 10 в першому степені або просто на 10. 17 тисяч. Записую кому і переміщаю її між одиницею і сімкою. На 4 цифри перемістила, на 4 позиції. Отже, значуща частина буде 1,7 помножити на 10 в четвертому степені. 253 мільйони. Записую кому і переміщаю її між двійкою і п'ятіркою. Значуща частина тоді буде 2,53. Перемістила я на 8 цифр, отже, порядок буде 8. Записую 2,53 помножити на 10 у восьмому степені. 11,4. Кома уже записана. Показую, куди її перенести. Стане кома після першої одиниці. І тоді вийде 1,104 значуща частина. Потрапить вона в проміжок від 1 до 10. Більше за 1, менше за 10. Перенесла на одну цифру, тому порядок буде одиниця. Записуємо 1,104 помножити на 10 в першому степені або просто на 10. 13 526,2 запишемо в стандартному вигляді. Перенесу кому між 1 і 3.
Порядок буде 4. Запишемо 1,35262 помножити на 10 в четвертому степені. І останнє число. Кому перенесу на дві цифри ліворуч, і значуща частина буде 2,465 помножити на 10 в другому степені. Зупиніть відео і самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте, я не коментую рішення. Зупиніть відео і перевірте свої результати. Якщо допустили помилку, виправте і проаналізуйте. Якщо помилилась я, напишіть в коментарях. Виконуємо третє завдання. Запишемо в стандартному вигляді ось такі числа. І ви всі бачите, що ці числа менші за одиницю. Ми будемо дотримуватись того ж самого алгоритму, але оскільки у нас число менше одиниці, то в останньому пункті, останній етап, третій, зверніть увагу, якщо початкове число менше одиниці, то порядок від'ємний. Запишемо число 0,5 в стандартному вигляді. Кому потрібно перенести за число 5. Тоді значуща частина числа буде 5 цілих, число 5 потрапляє в проміжок від 1 до 10. Перенесемо кому ми на 3 цифри, отже порядок, модуль порядка 3. Але показник буде мінус 3. Тому записуємо так, 5 помножити на 10 мінус третьому степені. Друге число 0,45. Переносимо кому між 4 і 5 на одну позицію, на одну цифру. Отже, порядок буде мінус 1. Записуємо 4,5 помножити на 10 в мінус першому степені. 0,333. Переносимо кому ось за першу трійку. Буде 3,33 від 1 до 10. На скільки цифр переміститься кома? На одну цифру. Отже, порядок буде мінус 1. Записуємо 3,33 помножити на 10 мінус першому степені. Наступне число. Кому перемістимо між одиницею і двійкою, тоді вийде 1,2. На скільки цифр ми перемістили? На 6 цифр. Отже, порядок буде мінус 6. Запишемо 1,2 помножити на 10 в мінус шостому степені. 0,2. Перенесемо кому за число 2.
На дві цифри переносимо, отже порядок буде мінус 2. Записуємо 2 помножити на 10 в мінус другому степені. 0,38 тисячних. Кому перемістимо між 3 і 8. На дві позиції зміститься кома. Отже, буде 3,8 помножити на 10 в мінус другому степені. Наступне число. Перемістимо кому між 7 і 5. І перемістилась кома на 5 цифр. Отже, порядок буде мінус 5. Записуємо 7,5 помножити на 10 в мінус п'ятому степені. Останнє число переміщаємо кому за число 8. На 6 цифр змістилася кома. Отже, порядок буде мінус 6. Записуємо 8 помножити на 10 в мінус шостому степені. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Сподіваюсь, що ви не помилились і я також не помилилась. Якщо знайдете в мене недоліки, повідомте в коментарях. Буду вдячна. Виконаємо п'яте завдання. Запишемо в стандартному вигляді числові значення реальних величин. Отже, запишемо в стандартному вигляді відстань від Землі до Сонця. Переміщаємо кому уявну, я її вже не пишу, а уявляю, на 8 позицій, на 8 цифр ліворуч. Оскільки число більше за 10, то порядок буде додатнім. Отже, буде 1,496 тисячних помножити на 10 у восьмому степені кілометрів. Запишемо в стандартному вигляді площу поверхні земної кулі. Кома переміститься на 14 позицій і запишеться число так: 5,1 помножене на 10 в 14 степені метрів квадратних. Зверніть увагу, наскільки компактнішим став запис і більш зручним для подальшої роботи. Запишемо в стандартному вигляді масу Сонця в тоннах. Кому перемістимо аж сюди, переміститься вона на 27 цифр, і тоді порядок буде відповідно 27. Запишемо 1,9891 десятитисячна помножити на 10 в 27 степені тонн. І останнє дуже маленьке число, масу атому гідрогену, запишемо в стандартному вигляді. Кома переміститься аж сюди між одиницею і сімкою, і переміститься вона на 24 позиції, на 24 цифри. Отже, буде 1,7 помножити на 10, але в мінус 24 степені. Звертайте увагу на знак показника, на порядок числа. І самостійно виконайте останнє шосте завдання.
Перевіряйте. Сподіваюсь, що ви виконали правильно. І сподіваюсь, що ви навчились записувати числа в стандартному вигляді. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!